Нещодавно працівники Бориспільсько-Баришівського військового комісаріату вручали повістки працівникам підприємства «Фармекс Груп». Там була присутня і наша знімальна група. Співробітники військкомату заявляли, що керівництво заводу відмовляється з ними співпрацювати.
Справа в тому, що я вам пояснюю, що, що ваше керівництво не надає списки і повістки відмовляється брати.
Ні. У вас є ті списки? Значить, значить так, я сюди приносив свій воєнний білет.
В повному обсязі. В повному обсязі.
Того ж дня директор підприємства зголосився висловити власну точку зору на цю проблему. Згідно представлених ним документів, військовий комісаріат отримав дані військовозобов'язаних співробітників.
п'ятого червня була звірка і перевірка, так називаємо. Вони просто підміняють поняття звірка, перевірка, вони не мани-, мани-, маніпулюють. Вони його сьогодні називають звіркою, завтра називають перевіркою. Все було надано. На підприємстві ведеться повністю облік всіх військовозобов'язаних.
Сергій Парубочий також розповів, що всі надані військкоматам повістки на проходження медичної комісії були вручені адресатам, а також про те, що чекало на них у самому комісаріаті.
Ми отримали е, в червні, я не пам-, не, не пам'ятаю якого числа, близько п'ятдесяти повісток. Всі п'ятдесят повісток було вручено нашим співробітникам. Після чого я звернувся до райадміністрації, до міськадміністрації і до самого особисто пана військового комісара. І попросив його, що сорок сім чоловік, здається так, така цифра, не можуть прийти в один день на медичний огляд. Тому давайте ми по п'ять чоловік будемо відправляти кожного дня. Він сказав, добре, нема проблем, не переживайте, це лише медична комісія, більше нічого. Після того, як прийшли перші п'ять чоловік в військкомат, їх закрили за ними двері на ключ і сказали, вам ось повістки на мобілізацію десятого липня.
Військовий комісар Володимир Майсенко в телефонному режимі спростував цю інформацію і розповів, що єдину повістку, яку надають чоловіку, який прийшов на медогляд, це запрошення на повторний візит після його проходження. Проте решта працівників, почувши розповідь колег, відмовилися йти до військкомату. А отже, представники комісаріату повернулися до підприємства. Там з охороною об'єкту виникли розголоси з приводу пропуску військових на режимну територію.
Вас? А ви не представилися. У нас камера все знімає. Проходьте, ви чули, да? Я не буду проходить, я жду прокуратуру.
Навіщо ми її чекаємо? Для чого? Приїхала прокуратура, сказала, це не наші справи, ми поїхали. Це абсолютно неправда, що хтось когось не пускав. Але коли під'їжджає автобус, блокує ви-, виїзд або в'їзд в військовій формі і не представляються, знову ж, у нас двісті двадцять камер на підприємстві, у нас перекрито повністю весь периметр, двадцять метрів від території підприємства і на території підприємства ми все відсліджуємо. Ми можемо все доказати.
За словами директора, це підприємство допомагає життєво важливими медикаментами нашим військовим, і співробітники його будуть кориснішими саме тут.
Цей препарат, ось Налбуфін Фармекс, це препарат, який, ну, врятував тисячі життів на війні на сьогоднішній день. У нас був, було ще одне знеболювальний засіб, це буторфанол. Він вироблявся в Горловці на підприємстві «Стірол». На сьогоднішній день немає ні стірола, ні, ні, ні буторфанола. Тобто це єдиний ефективний знеболювальний засіб, який в змозі зняти больовий шок після тяжкого або не дуже тяжкого поранення військового. На сьогоднішній день ми виконуємо замовлення в Міноборони близько ста тисяч доз такого препарата. Ми регулярно передаємо різними волонтерськими службами цей препарат.
Загалом на підприємстві працює триста п'ятдесят осіб, і Сергій Іванович запевняє, що втрата навіть сьомої частини персоналу спричинить зупинку виробництва. Тобто, якщо з тих трьохсот п'ятдесяти ваших співробітників навіть всі п'ятдесят заберуть, то підприємство зупинить свою роботу, так?
Однозначно.
І їх нема можливості замінити тими.
Ні, це все висококваліфіковані співробітники.
Сергій Парубочий також запевнив, що бажає вирішити цей конфлікт винятково законним та цивілізованим шляхом.
Я бачу співпрацю взагалі з будь-яким органом влади, міліції, військовими, е, таким чином, щоб вони спілкувалися із суб'єктами і вирішували питання не в односторонньому порядку або не виконували план. Тому що у нас сьогодні військкомат, він займається не призивом військових до армії для того, щоб країну захищали, а вони виконують план. Я так думаю, що в першу чергу ми маємо подивитися на перелік на всіх наших співробітників і вирішити, кого дійсно можна призивати до військової служби, а кого, мабуть, не варто.
Подібні проблеми наразі не є одиничними по всій Україні. Будемо сподіватися, що саме наше місто продемонструє шляхи їхнього вирішення. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.